Доброго дня! Я дуже рада бути на цій сцені. Це справді мій перший, це справді мій дебют, як вже сказала Оксана, так що не судіть мене строго, якби хочу прочитати вам декілька віршів. Сонет безмовності. Безмовності. Моїх осінніх днів багатослів'я стиблене вітрами, що позолотить з жовтолистим крамом дорогу тим, хто голову схилив. Безмовності. Моїх їдких очей замислення журливе, мов отрута. Тих сумнівів так сяк не перебути, вони ятрять іще, іще, іще безмовності. Моїх ясних світань недоговореність, недомовчання. У протидії вичахлі прочани, що одностайно стискають гортань. Безмовності, безжалісно, нещадно даруй мені, а в тиші словом стань. Тепер трошки такого печального, ностальгічного. Я колись спостерігала, як зникає ріка, і е, була, е, був там не тільки сум, а така пишність, яка мене дуже вразила. І, по суті, цей вірш був написаний під впливом е, усвідомлення, як час все змінює. Ріка вмирає. Закрут замулено стомиться марити мрії і сни із походів чужих. Ріки так людяно здатні постаріти, зібгано тріснуть, мов зношений міх. Не на удачу дзеркальними скалками прикро розсипле ткання рукава час, мов ерозія він, і однаково знищить і руку, і ріку, і слова, та й недоріку, що їх промовлятиме, стиха, квапливо, не зваживши рим, ніби у небі віршами загатами вітер ловитиме, що невловим. На горностай очеретної мантії осокори інкрустують смарагд. Жаб'ячий хор у нестямнім завзятті самозреченно виславить розпад. Річка вмирає, так пишно й приречено, так передчасно, мов хтось із рідні. Пам'яті сповнений, глузду предтечею, човен прадавній лежить у багні.
І ще один останній вірш, який називається «Початок міфотворення». Він присвячений одному мому гарному другу, невідомому поету, якого вже, на жаль, немає, але який дуже любив цю землю і який, який жив нею, який жив тут. Початок міфотворення. Це прадавнє лісисько чекає свого казкаря. Упадає зоря за, свідан... за світанком на зрошенім лузі, чи далеко, чи близько, за гравою день розгоря, кличе плугатаря його знову незаймана муза. Це прадавнє залісся чекає на свого співця із малого сільця, що на пагорбі там розімліло, з ластівками у стрісі, з ластовинням, і так до лиця, мов на красну слівця, абрикосів ущеп заплодило. Це прадавне річище чекає того, хто рече неозвучені ще, неприречені прядива речень. Дощ осінній періщить, а літа так хочеться ще. Пліцака на плече, навздогін йому, без заперечень. Це прадавнє урочище збудить того, хто не спить, прагне час зупинить і безсонням свій спокій зурочив. У зими довгі ночі ще й близько не спіймана мить, що йому мимохідь так пророчу поглянула в очі. Ця спрадавніла даність легендою в пам'ять сплива, що сплела у слова ці казкові пісенні уроки. Міфотворча, мов завість світів, ще одна наднова. Я жива, вже жнива, і стожари сторожки, допоки. Вже все. Дякую.
Нагороджує конкурсантку Ларису Іллюк, власне, переможницю конкурсу Юрій Рудницький. Нагороджується дипломом і призом, який виготовив Олександр Бурцев.
Це таке симпатичне яблучко. І мої вітання Ларисі із рицарського Волинського краю.